Друзі, привіт! Поговоримо про борги в мінус 18. Скажіть, будь ласка, ви даєте гроші в борг? Ще одне питання. Ви берете гроші в борг? Тому що для мене взагалі боргові відносини, грошові відносини між кимось, неважливо, це чужа людина чи рідна, це не є прийнятним. Тому що якщо ви берете кошти в борг, ви будете витрачати чужі, а повертати вам потрібно буде свої. Так же і само, коли ви даєте гроші в борг, ви можете бути впевненим, що людина вам поверне, якщо вона совісна, або ж буде довго, нудно віддавати, чи частинами, чи взагалі буде потім ставити ще й до вас претензію, типу, ну я сказав віддам, значить віддам. Була в мене ситуація, один не зовсім близький знайомий попросив у мене невелику суму коштів, це було всього лише 400 гривень. Він сказав, що ну, завтра, післязавтра поверну. Я кажу, що в мене є 500 гривень, в тебе буде решта 100? Він каже, ні, не буде. Я говорю, ну давай я тобі дам 500 гривень, ти мені їх повернеш в п'ятницю. Він мене це запитав у вівторок, повинен був віддати середа, четвер. Ну я йому сказав, що в п'ятницю. В п'ятницю він не віддав. Він каже, що ну або ввечері я тобі можу закинути в п'ятницю ж на карту, або в понеділок. Я йому відправив номер карти, але так нічого не надійшло. В понеділок спитав, чи зможе він повернути борг. Він каже, що ще коштів не з'явилося, що попросив до авансу потерпіти. Я говорю, ну окей, тоді з авансу віддаси. Я отримав кошти, які давав борг, назад з авансу, так як він сказав. Але інше питання: коли ви даєте кошти в борг, давайте ту суму, з якою вам буде не тяжко розлучитися. Точніше, не так боляче її втратити. Тобто та сума, яка вам не зіграє ніякої ролі. Дивіться, не мені вчити всіх людей фінансової грамотності, але в цьому потрібно бути обізнаним. Як варіант, можете почитати дві книжки, які можуть вам допомогти стати трішки фінансово грамотними. Це «Сама багата людина в Вавилоні» і «Щаслива кишеня повна грошей». Можете знайти в електронному вигляді книжку. Або ж, якщо у вас немає часу читати, ви можете послухати аудіоверсію. Так що будьте фінансово грамотні. Побачимося.